Привіт, любі дорогі козероги! Це ворожіння на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року на три сфери вашого життя: стосунки, особисте життя, а, яка поведінка вашого партнера, моральна і також емоційний стан вашого, ваших стосунків, вашої пари. А, яка перспектива знайти нові стосунки? Давайте зараз подивимося. Також сфера роботи, яка атмосфера на роботі, сфера фінансів. Також подивимося, в чому вам пощастить, чого вам остерігатися і яка загальна карта, загальна енергетика місяця червня буде. Кожен зараз подумайте про свою ситуацію. Це розклад і для чоловіків, і для жінок. Задавайте свої запитання, і ви обов'язково отримаєте відповідь. І так, особисте життя, поведінка вашого партнера. Ваш партнер а зараз наповнений і має якісь такі бажання а зробити вам якийсь сюрприз. Ви цього не знаєте, ви думаєте, куди ж він пропадає, що це робиться, <laughs> вам не зрозуміло, а він за той час старається зробити вам сюрприз і заробити більше грошей. Нарощує свою майстерність і хоче зробити вам приємне. Поки ви цього не бачите, але сюрприз вдасться, все буде краще, ніж ви думаєте. Дуже швидко. І це подорож. <laughs> Дивіться, подорож дуже швидко. На великій швидкості буде ем, щось відбуватися, щось висвітлиться в вашому житті. Партнер старається для того, щоб вас ощасливити. Можливо, не так, як би ви хотіли. Ну, тут ще може багато таких бути, що ви самі собі придумуєте якісь такі, знаєте, страхи, самі себе накручуєте і самі себе якби і катуєте. Це не залежить від вашого партнера. Ваш партнер і от ваш такий емоційний стан, це трошки, трошки є така різниця. От іде така інформація, що у вас більше страхів і тривог, чим насправді. В ваших стосунках все добре. А можливо, мало розмов, і у вас багато такого всього недосказаного. От все в голові, але ви мовчите. Ви мовчите, нічого не говорите, тому що боїтеся, можливо, що а, вас неправильно зрозуміють, що, можливо, ви щось не так думаєте. Але в результаті, якщо ви поговорите про свої страхи, всі страхи розвіються, все буде добре. Тут багато страхів про гроші, я так бачу. Тут іде така інформація, що гроші, гроші, гроші. В основному тут така грошова тема, про яку ви мовчите.
Якась незакрита така грошова тема, про яку ви боїтеся навіть щось почати говорити. Але не, не тут все буде добре, гроші прийдуть, все, всі, все, все закриється, все буде супер. Все буде добре у вас. Ну, тут що ще таке йде, що йде інформація, що треба набратися терпіння і, знаєте, так мудро поступати. Тому що, можливо, ви наробили якихось помилок і зараз не знаєте, як їх виправити. Ну, сид, ну, сидячи, склавши руки, ви таки нічого не виправите. Вам треба йти, домовлятися, говорити, проявлятися більше, і ви зможете тоді вирішити всі свої проблеми. Ви зможете закрутити оце колесо і зробити зміни. Все у ваших руках. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Вам треба тільки так собі дозволити, наважитися, набратися такої сміливості. Так, давайте дивитися перспективи нових стосунків. Якщо це ваша тема, давайте дивитися, яка перспектива у вас в червні, дорогі мої, зустріти свою половинку, походити на побачення. Так, дивимося. А, є перспектива. Серце треба відкрити для того, щоб почалося. Вам здається, що якби ні-ні-ні, мене ніхто не бачить, ні, вас побачать, ви засяєте, але ви повинні це собі дозволити. Ви засяєте, вас побачите. Вам зараз може здаватися якийсь момент, що просто вас не бачать протиполе... якби чоловіки не бачать жінок, жінки не бачать чоловіків. Чоловікам здається, та мене жінки не бачать, де ви? Ау, а жінки думають, чоловіки, ну де ж ви? Люди шукають людей і один одного не бачать. Вибір є, а просто треба себе проявити, проявити і вас замітять. Вас замітять обов'язково. Доля вам готує цей шанс. Вам треба собі дозволити проявитися. От, проявіться, бачите людину, проявіться. Не треба комусь допомогти, поможіть. Можливо, власне, коли ви почнете комусь допомагати, тому що карта допомоги. Ви потребуєте допомогу, ви потребуєте половинку, вам треба почати а, комусь допомагати. І ви тим самим притягнете в своє життя, відкриєте якби двері, Всесвіт вам подарує оцей шанс. В червні, о, карта кохання. Так, все правильно, все так і буде. Тут ем, є багато шансів зустріти свою половинку, також е, походити на побачення, або однозначно ви почуєте, що вас люблять. Ви почуєте оце таке хтось Буде казати, о, так він на тебе так подивився, чи там вона тобі підморгнула, чи щось лайкнула в соцмережах. Буде якесь таке коло любові, уже буде з'єднувати вас в просторі. На енергетичному плані це вже все існує, вам треба тільки це притягнути в матеріальний світ. Тобто, як притягнути в матеріальний світ? А, проявитися в матеріальному світі. Так, дивимося на фінансову сферу. Фінансову. А, ні, ні, це стосунки, і тепер робота. Друга сфера, перепрошую. Стосунки і робота. Друга сфера – робота. Що вас чекає на роботі? Яке відношення, які відносини з начальством? Які відносини з, в колективі? Яка загальна атмосфера в колективі? Подивимося зараз в колективі. Така атмосфера пануватиме, що кожен як своє тягне. Кожен своє тягне, кожному багато має кожен роботи, але така трошки пауза. І в червні почнуться зміни. Почнуться зміни в червні на роботі, і ви задумаєте якісь проекти. Ви почнете, якщо це ваш бізнес, ви почнете саджати якісь таке насіння нових проєктів. Ви поступово будете вводити щось нове у свій бізнес. Якщо це робота в колективі, будуть зміни, ну, йде така інформація, що будуть зміни на зміни структури, зміна керівництва, зміна, ну, в загальному зміна якихось законів. Буде багато змінюватися законів, треба буде це все наздоганяти, чекати, плекати, засвоювати, вивчати. Так, що ще чекає на роботі? На роботі буде багато нових проєктів, буде зміна, зміна якихось законів, зміна таких правил, і також будуть народжуватися нові проекти. А якщо це ваш бізнес, ви власник, то ви будете от впроваджувати щось, і це дасть хороший дохід. Це зрушить з місця уже такий застоявшийся зараз ваш стан в, фіна... в, в роботі. Можливо, і нові люди будуть приходити, когось звіль... хтось звільниться, хтось прийде, і це все буде на краще, тому що це карта імператриця, карта процвітання, карта успіху. Все, що буде відбуватися, все буде на краще, тому що імператриця – це дуже потужна енергія успіху і грошей. Так, робота. Перспектива знайти нову роботу. Зараз увага для козирогів, які шукають роботу.
Козероги, які в пошуку роботи. Так, яка перспектива? Хороша перспектива. Королева Пентаклій – це є стабільна робота, стабільний дохід. Якщо ви шукаєте, дійсно ви в пошуках, це хороший шанс знайти таку стабільну роботу. Для того, щоб знайти цю роботу, треба починати щось робити. Тут є обмеження, які ви самі собі наставили. Можливо, якщо ви робили резюме, чи ви там ходили на співбесіди, ви не повністю себе проявляли, ви десь себе обмежували від того, що ви встидалися про себе заявити, сказати, яка ви, який ви працівник, який ви, хваліть себе, оцініть самі себе, тому що вас ніхто не оцінить, якщо ви не будете впевнені в собі. Тут важливо для того, щоб знайти роботу, важливо себе так налаштувати на такий лад, на свою цінність, що та, я цінний, я хороший працівник, і головне, така командна гра, щоб ви були таким командним гравцем. Дуже ціниться це на роботі, коли ви є командний гравець. Не так, що сам собі всіх підвів і от е, треба себе презентувати так, що ви командний гравець. Сама велика цінність зараз у світі ціняться люди на роботі, які є командними гравцями, а не що один сидить і підвів усю команду. Таких людей не потребує світ. Так, фінансова сфера. Давайте дивитися. Козероги дорогенькі, фінансову вашу сферу в червні, які там пануватимуть. Фінанси будуть, є ідеї, є багато, є такі джерела, є якесь джерело доходу буде, і ще звідкись вам будуть приходити, приходитимуть гроші. Можливо, це якась така допомога, це невеликі гроші, але якась допомога, якась підтримка, чи на дітей, чи якісь такі бонуси, чи десь ви колись вклали гроші і вам зараз повернуться ті гроші, чи ви щось продасте, такі невеличкі, ну, такі гроші, що прийдуть ще як зверху, неочікувані, скажімо так. Такі неочікувані, невеликі кошти. Але як прийдуть, так і підуть. Витрати, звичайно, будуть. Вам треба буде слідкувати, щоб не потратити більше, чим ви а, взагалі планували. Тому що вам захочеться спланувати і поїздку, і відпочинок, і тут людина планує, колотить, все розкладає. Треба зайнятися так фінансами, щоб не наробити такого <laughs> лиха самим собі і дуже чітко розподіляйте кошти. Так, фінансова справа. І чого, в чому вам, а, що вам чекати приємного? Давайте дивитися, чого вам чекати приємного в червні місяці. Які відкриються такі приємні перспективи, що подарує вам доля?
А, десятка кубків. Це одна з найкращих карт в колоді. Це здійснення бажання, це радість, це весілля, планування весілля. Також, може, вас запросять на весілля. Це коли сімейна така ідилія, дім повна чаша, там і діти бігають, і веселка, ви під захистом, і таке створене коло любові, коли ви відчуєте, навіть якщо ви не маєте сім'ї, і ви, можливо, одинокі, чи у вас немає дітей, чи ви зараз не, не в парі, ви все рівно, оця енергія любові, вона вас буде окутувати, ви відчуєте, тому що це любов ви відчуваєте не тільки коли от там є людина кохана коло тебе, а коли ви відчуваєте оцю таку материнську любов, коли вас любить Всесвіт, вас любить Творець, ви ніколи не одні, завжди Бог і ангели з вами. І от, власне, ви відчуєте отаку Божу благодать, тому що можна бути серед людей, але відчувати таку порожнечу. І цю порожнечу нічим не, не заповнити. Власне, якраз в червні ви відчуєте оту благодать, що вас люблять. Чудова карта. Тепер подивимося, чого вам оберігатися, чого вам остерігатися, від чого вас будуть оберігати ваші ангели, чого не допустять. Спокуса, якась спокуса, якась така буде залежність емоційна, можливо, залежність емоційна від якоїсь людини. А, остерігайтеся, щоб ви не попали в полон і в залежність, можливо, від якихось емоцій, залежність від... Тут ще може бути залежність від, від якихось таких речовин, від яких ви не можете відмовитися. Так що контролюйте свою поведінку. І це також контроль, якщо це стосується, можливо, роботи. Тут контролюючі органи на роботу можуть прийти, вам треба бути обережними. Тобто і обережними, не то, що обережними, а готовими, що може бути перевірка, тому що це така міліція, або сусіди <laughs> визвуть міліцію, якісь, або ви будете визивати, сусіди будуть дебоширити, і ви будете визивати міліцію. Ну, якийсь такий контролюючий орган, який буде е, в полі зору, що треба бути обережним, а не наробити собі і комусь лиха. Так, давайте дивитися загально, загальну енергію місяця. Яка все ж таки буде панувати загальна енергія місяця? Вже цікаво. Е, така, знаєте, конкурентна боротьба, але ви переможець, ви на вершині. Вогонь ваш, ви перемогли. Все, що було, все загуло, ви працювали, ви боролися, ви молодці. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей. Хай вам щастить!